З огляду на те, що ворог брав паузу і зараз намагається повернутися до атак повітряних, ми спостерігаємо активність ворожої стратегічної авіації і дійсно необхідно дослухатися сигналів повітряної тривоги, реагувати в тих регіонах, де це актуально, і не нехтувати, тому що, незважаючи на те, що зараз, наприклад, в Чорному морі ракетоносіїв немає, корабельне угруповання розгорнуте потужно і будь-якої миті кораблі ракетоносії можуть доєднатися. Поки що спостерігаємо за активністю ворожої авіації.
Скажіть, пані Наталю, тобто зараз можна виключити рак... дронів, немає зараз в повітряному просторі, тільки ракети, і пишуть от постійно, що вони змінюють е, свій напрямок, оцю траєкторію міняють. Зараз було повідомлення, що на Львівщину летіли, тепер вже є інформація, що нібито в зворотньому напрямку можуть летіти. Які типи ракет можуть так маневрувати швидко?
Ми спостерігаємо, що якщо були пуски, то вони були з повітряних ракетоносіїв, тобто з літаків. Очевидно, що це ракети повітряного базування. Будемо бачити, що цього разу для нас підготував ворог, але сили протиповітряної оборони на поготові.
Та ми готові, звичайно, дуже віримо, як ніколи зараз в наше П П О, і сподіваємось, що все відпрацюємо, наскільки це можливо. А що стосується, хотіла запитати, сьогодні знову ваша заява, як завжди, пані Наталю, рознеслася в засобах масової інформації. Давайте, щоб ніхто не спекулював тим, що, зокрема, сказали і ви про операцію під чужим прапором у Чорному морі з боку Р Ф. Які сценарії можливі, власне, до чого готуються росіяни і, власне, до чого треба готуватися нам?
Ну, підказувати ми росіянам сценарії можливі не будемо, але розуміємо, що цілком імовірно, що буде створена провокативна ситуація з подальшим звинуваченням України, тому що ворог акцентує увагу саме на тому, що будь-які дії, зокрема з огляду дзеркальних заяв Міністерства оборони Росії і України про те, що кораблі, які прямують в порти, можуть сприйматися як військові цілі у зв'язку з тим, що постачають військові товари, то тут може бути дійсно створена провокація, коли обстріляний будь-який цивільний флот буде подано як результат атаки українських сил. В тому числі поступово нас готовлять вже до того, що це можуть бути надводні або підводні дрони, або також повітряна атака, які росіяни зараз так феєрично відбивають в напрямку тимчасово окупованого Криму, кожного разу зображуючи свої перемоги.
От повідомлю, є інформація від Повітряних сил Збройних сил України. Увага, Київщина, в укриття зафіксовано пуск кінжалів. Про це написано у телеграм-каналі Повітряних сил. Ще раз, шановні наші глядачі, закликаємо вас всіх подбати про свою безпеку, спуститися в укриття. До сигналу відбоїв нікому звідти не виходити. Ну і ми працюємо також в укритті. Пані Наталю, повертаючись до розмови, скажіть, а чи є розуміння, коли таку операцію вони можуть влаштувати? Розуміємо, що з дня на день може Європейський Союз і Україна домовляться про якісь альтернативні шляхи, що стосуються зернової угоди, зернової ініціативи без Р Ф, а для них це, ну, в принципі, взрив мозку, як це без них може відбуватися? Чи можна прогнозувати, принаймні, що це найближчими днями може відбутися така провокація?
З огляду на те, що в українські порти на території підконтрольній зараз Україні прямування суден виключено, оскільки заблокована навігація в північно-західній частині Чорного моря, навігація спостерігається тільки в районі тимчасово окупованого Криму, де росіяни проголосили своїми ці територіальні води, дванадцять морських миль, які від узбережжя відраховуються. Фактично це тимчасово окупована акваторія територіального моря України, але там спостерігається певна навігація, рух суден, в тому числі і тих, які беруть участь у транспортуванні вантажів, у незаконному транспортуванні вантажів з наявних там тимчасово окупованих портів, які фактично закриті законно на як пункти пропуску, як функціонал портової інфраструктури через окупацію. Але ворог там продовжує свої маніпуляції, свої оборудки, і там можуть прямувати судна під іноземним прапором, які росіяни можуть піддати той самій атаці морській з подальшим звинуваченням України в тому, що саме вона намагається знищити таким чином будь-яке цивільне судно. Коли очікувати такі провокації, в принципі, зрозуміло, що вже, оскільки росіяни провели навчання відповідного плану, за подібними сценаріями відпрацювали так, так само атаки на імітацію суден, і в Чорному морі вони вже для себе розрахували імовірний напрямок руху, район зосередження або втілення цього плану. Тому можна розуміти, що будь-яка ситуація, пов'язана з цивільним судном, може бути трактована як така провокація.
Угу.
До речі, вони підготували також інформаційне підґрунтя, скиглячи про те, що їх корабель був атакований знов в Чорному морі невідомими дронами, звісно ж, українськими.
Звісно, що українськими. Знову повертаю нас до того, що відбувається в нашому небі. Повітряні сили нагадують киянам, акцентують увагу киян, верніше, аби всі спустилися в укриття. Також є інформація про те, що кинджали в напрямку Хмельницької області закликають спускатися терміново в укриття і ем, жителів Житомира. Також бачимо, що ну фактично ну терористи просто в час пік, коли люди з робіт повертаються додому, таке витворяють просто в нашому небі. Будь ласка, шановні наші глядачі, всі подбайте про свою безпеку. Пані Наталю, я хочу два слова, бо ми поговорили про ті шахеди, які вже Росія випускає по нас власного виробництва. А, ну і треба сказати, що зараз багато розмов про цей їхній завод, який вони будують в Татарстані за допомогою Ірану. Є інформація про те, що обсяги вироблених таких дронів буде набагато більша, аніж та, яку вони отримають з Ірану. А, оцей перший був такий тільки прецедент, коли ми вже побачили, що по нас прилітає те, що виготовлено них, що стосується дронів камікадзе, оцих шахедів.
Ні, ми вже спостерігаємо протягом кількох атак, що серед звичайного маркування, яке ми вже звикли бачити на іранських безпосередньо шахедах, крім напису «Герань», «Герань» була написана і на іранських виробах також.
Герань, так?
А сам факт того, що раніше вони маркувалися спеціальним шрифтом, спеціальними позначками, і ми вже могли аналізувати і розуміти, яка це партія. А зараз ми спостерігаємо таку нарочиту, марку, нарочите маркування кирилицею, тобто з використанням типових літер кирилиці, які не можна переплутати з, якщо ми говоримо там, наприклад, К, М можуть бути маркування і в латиниці, і в кирилиці, то славнозвісна «ü», яка для загадковості використовується згідно класики кінематографа, вона притаманна тільки російській абетці.
Пані Наталію, розкажіть про з того, що можна. Безумовно, а, вибачте, я скажу, Житомирщина, пролунали вибухи, є інформація. Також а, кажуть про те, що Хмельницька область зараз у зоні підвищеного ризику. Ще раз закликаємо подбати про безпеку. Про ту бавовну, яка відбувається у Криму. Так видається, пані Наталю, що вона а, досить системна і а, що не переливки там всім. І тим, хто хотів Чорне море українське побачити, і як туристи туди поприїжджали, та й ті, що вже вважають себе там місцевими, добре бачать, як здіймаються клуби диму у небі. Що можна сказати про сьогоднішню, те, що там відбулося, з того, що можна?
Все, що можемо сказати, що сезон триває, насіннячко завезено, і воно досить щільно проростає. І буде проростати, тому що ну, дуже благодатна почва, там підґрунтя там таке, що розсереджена, розсереджені ті, ті добрива, які для неї дуже корисні, вони дозволяють квітнути, квітнути і квітнути.
Ну і останнє, буквально відпускаю вас, знову ж таки, з того, що можна у публічній площині. Я завжди на цьому акцентую. Ситуація на лівобережжі Херсонщини. Чи пакують речі окупанти?
Речі вони пакують, але щодня для себе відкривають нові напрямки для свого руху, тому що наші сили оборони і контрбатарейна боротьба жене їх в напрямку запасних рубежів оборони, їх власне командування в зворотньому напрямку.
Але наші.
Так, ото вони зі своїми намародереними речами і носяться, бідняги, і туди, і сюди. І насправді вони дійсно продовжують під загрозою загородзагонів облаштовувати втрачений рубіж оборони передовий. А тим не менш, наша бойова робота змушує їх відсовуватись все глибше. Вони поки що мають можливість час від часу повертатися, але відчувають настільки суттєвий снарядний голод, що, наприклад, сьогодні вже за бойовий день вони змогли здійснити тільки десять артилерійських обстрілів. Якщо раніше це було сорок, сімдесят, то зараз просто десять.
Ого.
Натомість вони активізували значно авіацію, оскільки розуміють, що поки що мають в цьому перевагу, використовували керовані авіаційні бомби, в тому числі в напрямку Антонівського мосту, в тому числі в напрямку острова Зміїний і в напрямку Зміївки на Херсонщині. Тобто намагаються бити по тих місцях, де їм мариться просування сил оборони, і е, в час від часу впливати певним чином на наші тилові позиції.
Особливо геніально це про острів Зміїний, та? Ну, а туди вже чого?
Це просто психологічний момент, оскільки вони все одно намагаються панувати в Чорному морі і продемонструвати, що можуть сягати дуже великих відстаней.
Пані Наталю, дякую вам величезне, що ви в такий складний вечір знайшли можливість долучитися до нашого етеру. Глядачам нагадаю, Наталя Гуменюк, керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня, була з нами на зв'язку. Безпечного вечора. Дякую.